Новорічна пора – це сезон не лише матеріальних, але й мистецьких подарунків. Одразу дві прем'єри презентує облмуздрамтеатр. Музична казка «Малюк і Карлсон» – подарунок для наймолодших глядачів до свята Миколая та на перші дні нового дві тисячі дванадцятого року. Щоправда, прем'єра має присмак суму, адже режисер-постановник вистави Станіслав Якубовський пішов з життя незадовго до її презентації.
Сьогодні ця прем'єра буде виходити без режисера, але я думаю, що Станіслав Броніславович настільки був світлою людиною, настільки був людиною життєрадісною, що, мабуть, цей останній подарунок на цій землі він зробив, власне, для дітей, для нашого наймолодшого покоління.
На казкових постановках заслуженого артиста України Станіслава Якубовського виросло не одне покоління місцевих театралів. За іронією творчої долі, саме з «Малюка і Карлсона» режисер починав свою кар'єру у Івано-Франківську. Друга прем'єра облмуздрамтеатру вже для дорослих. Постановку сучасної трагедії «Заробітчанка» або «Мамо, повернись» здійснили за книгою новел есе Надії Семенкович «На паперті Колізею». Журналістка сама мешкала у Італії майже рік, тож у творах відобразила життєві реалії.
За кожною новелою стоїть конкретна людина, конкретна адреса, конкретна доля. Як казав відомий журналіст, перо пише краще, коли в чорнило додати краплину власної крові. Мені часто доводилося читати публікації, якісь телевізійні інтерв'ю про наших заробітчанок, і іноді прикро було чути якісь, ну скажімо так, м'яко нісенітниці з заробітчанського життя.
Вистава про заробітчанок, розповів режисер Ростислав Держипільський, вирішена у експериментальному просторі кіноестетики. Її основою стали сім з дванадцяти новел книги. Кожна інсценізована історія має окрему музичну тему. Глядачів познайомлять із прем'єрою вже цієї неділі.